Отже, продовжую робити свій ремонт. Поки що на етапі обдираю обої. І в мене в коридорі є така перегородка. І тут виникла проблема. Я прошу мені допомогти, хто не дуже сподіваюся, що хтось відгукнеться, але все-таки, можливо, хтось мені допоможе в такому питанні. Хто може, можливо, якісь майстри, можливо, хтось робив ремонт. Є стіна. Я її буду штукатурити і буду робити тільки штукатурку фінішну. А тут у мене стоїть перегородка. А перегородка із отакою фанеркою. Фанерна перегородка стара. І от як мені її заштукатурити, щоб не, від, не відвалювалася штукатурка, хто підкаже. Чи тут сіточку підставляти, чи що робити. Буду рада, якщо хтось відгукнеться і допоможе мені в цьому питанні. Все, гарного дня всім!